В новому році івано-франківці дізнаються про найбільш прогресивні компанії міста. Рейтинг ТОП-50 формує благодійна організація «Тепле місто». Тут, кажуть, керувалися під час відбору кращих їхнім впливом на екологію, а не показниками економічного розвитку чи іншими бізнесовими досягненнями.
Рейтинг, який ми самі собі придумали, так? Це не зовсім навіть рейтинг, тому що в рейтингу передбачається там від першого там номера там хтось займає перше місце, друге, третє і так далі. Тобто ми говоримо про те, що в нашому випадку це рейтинг перших 50 компаній, які перші здогадаються, що власне треба вкладати в розвиток власного міста в ту платформу, на якій ви працюєте.
Вкладати свої кошти підприємствам радять в проекти «Теплого міста». Їх за 7 місяців розроблено чимало. Вони не лише перспективні для Івано-Франківська, а й прибуткові для їхніх фінансових донорів. Один з таких проєктів «Urban Сотня». Це наміри створити перший в Україні громадський ресторан. За задумом, 100 людей інвестують по тисячі доларів у цей урбан-простір з кав'ярнею, книгарнею, магазином дизайнерських речей тощо. Після відкриття закладу його прибутки розподілятимуться в пропорції 20 на 80, де менша частка йтиме на розвиток цього простору, а 80% – на міські проекти.
Нашою метою було до кінця жовтня завершити формування списку з 100 учасників, але це сталося трошки швидше. І зараз ми вже розпочали реалізацію безпосередньо. В ресторані ведеться ремонт і робимо все для того, щоб відкрити його в грудні, щоб він в цьому році вже запрацював. Стосовно, насправді у нас є бюджет цього проекту 100 тисяч доларів.
Ще один і вже знайомий івано-франківцям проект, в який організатори ТОП-50 закликають місцеві фірми вкладати гроші – «Тепле веломісто». Ініціатива спрямована на популяризацію велоруху в Івано-Франківську. Логіка проста – посадити 41% мешканців на велотранспорт.
Чому 41? Щоб перебити ту кількість велосипедних переїздів, які є в Амстердамі, та це одна зі столиць там велосипедного руху.
Для ознайомлення із компаніями, які претендують на півсотню місць в рейтингу найпрогресивніших, організатори проекту розробили спеціальний сайт. Наразі тут уже заявлено 13 кандидатів до топ-рейтингу. До кінця цього року участь у ньому візьмуть виключно місцеві підприємства, а в наступному – із інших міст України. Оксана Середюк, Андрій Українець. Новини на вежі.